Доброго дня! Привіт, Чернівці! Ми сьогодні святкуємо чудовий день, який народився в нашому славному місті. Чернівці самі патріотичні, самі вишиті в Україні, правда? Слава Буковині, слава Чернівцям, слава Україні!
Не стій, не стій, стривай, не стій, стривай, не стій, стривай, не стій, не стій, стривай, не стій, стривай, не стій,
двадцять першого травня ми знаємо, що День вишиванки є всеукраїнський, тому ми вирішили, ну, вирішили щось таке оригінальне створити, щось на подобу. Два роки тому був просто герб, а цього року ми спільно із Мовоном, Ванею Величком і Женєю Косом зробили такий танцюючий герб, зібрали студентство і повідомили їх всіх, ну, і таке організували.
Ідея виникла разом з друзями зробити такий танцювальний флешмоб. Ну і ми в тематиці вирішили виконати фігуру, таку як герб в хореографії. Готувались ми недовго, готувались ми три дні, сьогодні вже якби представлення цього, того, що ми робили. Кожного дня до нас додавались нові учасники, сьогодні вже більшість новеньких змогли вивчити, долучитись і разом з нами станцювати.
На мою думку, такі акції є дуже важливі для об'єднання людей. От, тому, тому стараємося якнайчастіше відвідувати такі події в нашому місті. Проводились репетиції дуже часто. Ми приєднались трошки пізніше, ми лише сьогодні, але дуже задоволені, що у нас вийшло сюди вирватися після пар.